Намасте! Вітаю вас на моєму каналі, дорогі підписники та гості. Мене звати Тетяна Малій, я міжнародно сертифікований інструктор Американського альянсу йоги за напрямком ADHOyoga. І сьогодні я хочу радо вам повідомити, що ми розпочинаємо челендж «Шлях до нового себе». Мета даного челенджу – напрацювати у вас звичку присвячувати час собі, своєму тілу та мати звичку займатися йогою. Наше сьогоднішнє заняття матиме загальний активаційний напрямок, і кожне наступне заняття буде виходити щоранку о 6:00. Триватиме челендж 5 днів, тобто з понеділка по п'ятницю. Вони будуть у вільному доступі, дані практики, і ви потім зможете їх повторно проходити або обирати ті, які вам подобаються найбільше. Отже, будемо з вами розпочинати. Заплющуємо очі, сідаємо з рівною спиною, відтягуємо сідниці назад, сідаємо на сідничні кісточки, подовжуємо вдих та видих. Через сторони робимо вдих, через сторони видих. Ще раз через сторони вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Робимо руки, відводимо назад вдих, вперед тильною стороною долоні, видих, скруглюємо спину. Грудна клітка вперед, вдих. Руки, скруглюємо спину, видих. Ще раз вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Зараз ми руки відводимо так само назад, беремо їх в замочок і замочок закладаємо на ліве стегно. Нахиляємо голову до замочка, тобто ліве вухо до лівого плеча, і розтягуємо праву бічну поверхню шиї. Тримаємо так деякий час. 5, 4, 3, 2, 1. Назад замочок і так само робимо до іншої сторони замочок, до правого стегна і опускаємо праве вухо до правого плеча. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо замочок, руки в сторони. І тепер ми одну долоню повертаємо вгору, погляд на праву руку. І ліва долоня у нас вниз. Тут у нас вдих. В іншу сторону скручуємо руки. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робіть максимальну амплітуду оберту в плечовому суставі. Вдих, видих. Тепер інверсія дихання. Вдих з лівої сторони, видих, погляд вправо, вдих вліво, видих вправо. І змінюємо таким чином. Ще 5. Вдих вліво, видих вправо. 4, 3, 2 і 1. Молодці, струсили руки. Тепер у нас наступна вправа. Ми стаємо з вами на четвереньки. Спочатку ми просто розтягуємо поперемінно праву ліву ногу назад, на носочок. Тепер стаємо на четвереньки рівно, носочки на підлогу і піднімаємося в Адхо Мукха Шванасану, собака мордою вниз. В цьому положенні ми переминаємося з п'яточки на п'яточку, змінюємо так ноги, згинаємо то праве, то ліве коліно. Найважливіше при цьому тримати спину рівною. Для цього ми дещо прогинаємося отак грудною кліткою, тягнемося вниз, живіт тягнеться до стегон. Тепер ми зупинилися, коліна призігнуті, п'яточки припідняті. У кого виходить, можете спробувати випрямити ноги, але не за рахунок скруглення спини, спину тримаємо рівною.
Затримуємося в цьому положенні. Якщо у вас спина округлюється, то краще призігніть коліна. Головне, щоб була спина рівна, плечі від вух опущені, лопатки розведені, погляд на носочки ніг. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер робимо через планку праву ногу широкий крок вперед. В цьому положенні ми відналаштовуємо правильно. У нас нога задня на носочку, який перпендикулярно до підлоги. У нас опорна права нога і ліва рука. Піднімаємо праву руку вгору, робимо так скрутку, затримуємося на декілька рахунків. Дихання у нас при цьому вільне. Тепер ми нажимаємо правою рукою на праве коліно і відводимо його дещо в сторону. Якщо вам складно, ви можете ліву ногу опустити на коліно, носочок від себе. Права нога тоді у нас ступня йде на ребро. І ми упираємося, робимо таку скрутку, погляд назад. Якщо у вас виходить, дивимося на п'яточку лівої ноги. Тримаємо. Ще трошки. 3, 2, 1. Піднімаємось через планку. Повертаємось в собаку мордою вниз, дещо підходимо ногами ближче. Коліна призігнуті. У нас задача зробити собаку правильною, а правильність собаки мордою вниз – це рівна спина. 5, 4, 3, 2, 1. Через планку ноги дещо йдуть назад. Тепер у нас ліва нога вперед, широкий крок. Права нога на носочок, який перпендикулярний. Тут у нас також кут 90 градусів або більше. Гострий кут, не робимо це небезпечно для коліна. Ліва рука вгору, скрутка, погляд за рукою. Вдих, видих.
Вдих, видих. Тепер ліва рука на ліве коліно, і ми його відводимо в сторону, ліва нога на ступня іде на ребро. Якщо вам складно на носочку тримати, ви можете опустити коліно і тоді носочок правої ноги від себе. Погляд вгору і тримаємо скрутку. Хто може тримати підняте коліно, тримаємо підняте. Обирайте свій діапазон роботи. Погляд вгору або на п'яточку задньої ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося. І тепер ногу назад через планку, опускаємо коліна, розводимо їх на ширину килимка, сідниці на п'яточки і міжбрів'я на килимочок. Якщо у вас при цьому відриваються сідниці від п'яток, підкладаємо один або два кулачки до міжбрів'я, щоб у вас сідниці не відривалися. Затримуємось у баласані. Вдих та видих. 3, 2, 1. Стаємо на четвереньки. І тепер у нас права нога вперед. І ми робимо ось так носочок на себе. Назад ми не відводимо, лишаємо цю нижню ногу перпендикулярно до підлоги. Передню ногу трошечки так вперед. І з прямою спиною намагаємося нахилитися до передньої ноги. Поступово пальчиками так тягнучи себе вперед. Носочок правої ноги на себе, при цьому ми подушечкою великого пальця тягнемось вперед. Не ось так, а назовні ніби. Тримаємо. 5, 4. Ви маєте гарно відчувати витяжіння задньої поверхні правої ноги. 3, 2, 1. Тепер робимо компенсацію коротку і відводимо ногу назад. Змінюємо, тепер ми вперед ставимо ліву ногу, вирівнюємо її, п'яточкою йдемо більше вперед, піднімаємо носочок на себе, задня нога перпендикулярно до підлоги, вирівнюємо спину і потихеньку з рівною спиною опускаємося нижче до передньої ноги. Знову ж таки, не забувайте носочок на себе і подушечка великого пальця більше йде вперед, не в інверсію, а в еверсію, тобто назовні, обертання назовні. Поступово опускаємося далі, тримаємо. Важливо не скруглювати ось так спину, а тримати спину рівною. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер згинаємо трошки передню ногу, знімаємо напругу і відводимо її назад. І ще раз робимо баласану. Сідаємо на п'яточки, тягнемося пальчиками вперед. Подовжений вдих, подовжений видих. Піднімаємося, сідаємо в зручне положення, заплющуємо очі, долоні на коліна догори, і ми робимо дихання 4-4, вдих на 4 рахунки і видих на 4. Вдих, раз, два, три, 4, видих, раз, два, три, 4, вдих, раз, два, три, 4, видих, раз, два, три, 4, вдих, раз, два, три, 4, видих, раз, два, три, 4. Розплющуємо очі, через сторони робимо вдих, через сторони видих, вдих, Руки з'єднуємо, долоні перед грудьми в намасте. Дякую вам за пройдений перший день нашого челенджу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, долучайте до челенджу своїх друзів, знайомих, а також обов'язково продовжуйте далі. Наступний день буде ще цікавішим, ніж попередній. Хай щастить, будьте здорові!